Learner's Dictionary, Part 23.
Слухайте записи, повторюйте за вчителем подумки і вголос, якщо можливо.
Address.
What's your address?
Яка ваша адреса? Ще раз.
What's your address?
What's your address?
Яка ваша адреса? Наступний приклад.
Address. We need to address the issue immediately.
We need to address the issue immediately.
Нам потрібно негайно вирішити проблему. Ще раз.
We need to address the issue immediately.
We need to address the issue immediately.
Нам потрібно негайно вирішити проблему. А тепер поміняємося завданнями. Як це сказати англійською? Я не знаю його адреси. Я ще раз повторю речення. Я не знаю його адреси.
I don't know his address. I don't know his address.
I don't know his address. I don't know his address.
Зверніть увагу на слово,
Address.
яке може означати як місце проживання, так і дії, спрямовані на вирішення проблеми. Ми можемо адресувати, наприклад, запитання, прохання, а також побажання чи привітання.
I don't wanna have to split the holidays. I don't want two addresses.